Як дивитися фільми англійською, щоб це було легко і при цьому ефективно? Розказую дуже класний метод. Перше ми обираємо дуже прості фільми, тобто це комедія, це розважаль, мелодрама, де буде повсякденна нескладна лексика навіть для рівня А2, Б1. Ось приклади фільмів, які ви можете обрати, які дійсно підійдуть навіть для невисоких рівнів. Далі, перший раз ми дивимося субтитрами для того, щоб опрацювати незнайомі слова. Не виписуйте прям всі слова, які не знаєте, основні, які трапляються найчастіше, а все інше спробуйте здогадатись по контексту. Другий раз ми дивимося без субтитрів. Таким чином ви запам'ятаєте слова краще, які виписують, і в принципі зрозумієте набагато краще фільм. Знову ж таки, не фокусуйтесь на тому, щоб зрозуміти кожне слово. Головна ваша задача — зрозуміти суть. Ну і третє, що ми робимо, після того, як ви подивилися фільм, ви записуєте голосове повідомлення англійською мовою, використовуючи щонайменше 10 нових слів з фільму, і переказуєте його, да, розказуєте, що було в цьому фільмі, які сюжетні повороти і так далі, так далі, максимально, от як можете. Якщо у вас низький рівень, то навіть 2 хвилини буде нормально. І тепер просто подумайте, ви speaking прокачали, слова вивчили, listening прокачали і реально буснули свій рівень англійської завдяки перегляду фільму. Просто це треба робити правильно. На мою думку, якщо просто дивитися фільм без мінімального навіть аналізу, це до фені міні, як говорить моя мама, практично без сенсу. При правильному підході можна дійсно круто буснути свій рівень. Як робити все, я вам розказала. Пересилай друзям, підписуйся на мій TikTok і телеграм-канал, там ще більше корисно про вивчення англійської мови. Я вас обіймаю.